Уражено важливі об'єкти російських окупантів. У ніч на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України завдали ураження по низці важливих об'єктів російського агресора. Зокрема, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували Афіпський ен пе зе, що у Краснодарському краї ер еф. Цей нафтопереробний завод, основними продуктами переробки якого є бензини і дизельне пальне, задіяно у забезпеченні армії загарбників. Річний об'єм переробки складає шість цілих двадцять п'ять сотих мільйона тонн нафти на рік. Зафіксовано масштабну пожежу на території об'єкту. Також підрозділи Сил безпілотних систем та Сил спеціальних операцій Збройних сил України здійснили вогневе ураження Куйбишевського нафтопереробного заводу у Самарській області ер еф. Підприємство випускає бензини, дизельне пальне, мазути, розчинники. Всього понад тридцять видів нафтопродуктів. Потужність переробки сім мільйонів тонн нафти на рік. Зафіксовано вибухи та пожежу на території заводу. Окрім того, засобами Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України і Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уражено склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів російського агресора, які задіяні у забезпеченні Збройних сил російських загарбників. Об'єкти розташовані як безпосередньо у ер еф, так і на тимчасово окупованих територіях України. Детальна інформація щодо наслідків ураження уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів, забезпечення пально-мастильними матеріалами та боєприпасами загарбницької армії і змусити ер еф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of August twenty-eighth, twenty twenty-five, Ukrainian Defense Forces units struck several Russian Nazis' critical facilities at the territory of the so-called Russian Federation. In particular, in Krasnodar region the Afipsky oil refinery was attacked. This refinery, whose main processed products are gasoline and diesel fuel, is involved in supplying the Russian Nazis' army. Additionally, in Samara region the Kuibyshev oil refinery was hit. This plant produces gasoline, diesel fuel, fuel oil, solvents, more than thirty types of petroleum products in total for the Russian Nazis' occupation forces. Furthermore, strikes were carried out on ammunition depots and several logistics facilities used to supply the Russian Nazis' armed forces. These facilities are located both inside so-called Russian Federation and in the temporarily occupied territories of Ukraine.